4 факультети, 2 навчально-наукових інститутів. І про один із них ми сьогодні і поговоримо. Ходімо. Алла Василівна, добрий день. Рада зустрічі з вами.
Доброго дня.
Майже рік ми не бачилися. І хочеться дізнатися, що нового у вас у навчально-науковому інституті.
Ну, що хочеться сказати, рік, напевно, як для всіх, видався не зовсім легкий, але все-таки ми навчилися адаптуватися до умов, до вимог часу, які нам ставить. І ми цьогоріч багато занять уже проводили в аудиторіях. Зокрема, наш перший курс, ми можемо похвастатися тим, що вони практично майже весь час, за винятком критичних днів, навчалися в аудиторіях, і вони залишилися дуже задоволеними. Рік видався дуже напружений із позиції підтвердження якості наших освітніх програм. Минулий навчальний рік показав, що наша команда, вона працює і вона працює досить вдало. Тому що, незважаючи на всі перипетії, які складалися, ми успішно пройшли 3 повноцінні акредитації.
Я вас вітаю.
Так, це була така напружена робота. Ми акредитували магістратуру бізнес-адміністрування по спеціальності менеджмент. Ми акредитували магістратуру освітня програма зв'язки з громадськістю, публічне управління та адміністрування. І минулоріч я вам говорила, що в нас є нова спеціальність міжнародні економічні відносини. Так от, цього навчального року ми акредитували бакалаврів за цією спеціальністю. Ну і, відповідно, маємо вже свій перший випуск бакалаврів, ми ними надзвичайно пишаємося. І плануємо відкривати магістратуру за цією, робити набір, власне кажучи, за цією спеціальністю. Тому чекаємо, запрошуємо. А наші бакалаври, вони вже готуються, вони складали екзамени і чекають результатів конкурсу.
Бачите, наче рік пройшов, а скільки у вас всього нового. Прекрасно, що ви не стоїте на місці, розвиваєтесь. Здорово.
Дякую.
Ну і зараз у вас є можливість звернутися до вступників, абітурієнтів, їх батьків і щось від себе їм побажати.
Дорогі наші вступники, незважаючи на всі обставини, які складаються в вашому житті, безумовно, я хочу побажати вам кожному здійснення власних мрій, втілення всіх планів життя. А якщо ви спробуєте втілювати ці плани в життя разом з навчально-науковим інститутом економіки, управління, права та інформаційних технологій, з огляду на весь спектр тих спеціальностей, які ми сьогодні маємо, з огляду на наше досить активне студентське самоврядування, я думаю, що кожен з вас знайде тут своє.
Я вам дякую за розмову. Побачимось у стінах Полтавського державного аграрного університету.
Я вам також щиро дякую, чекаю нових зустрічей.